Zeekr 7X – повнопривідний красень, який покоряє вже дороги України майже півроку. Електромобіль, якому просто зараз нема конкурентів в сегменті 40 тисяч доларів. Дуже комфортна машина з кучею помічників на 20-х колесах, з пневмопідвіскою. Сірий салон такий. Дуже-дуже красивий. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, масаж передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, шторки, які виїжджають, електричний багажник великий. Передній маленький багажник. 646 кінських сил, 3,8 секунди до 100 та 670 км запас ходу. Цей красень, а також багато інших електромобілів є у нас на Богатирській 1А, тому телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь і купуйте. Торговий дім «E-CAR».